Ще рік тому Костянтинівка була тиловим містом. Кав'ярні, магазини, сміх у дворах. Нині це один із населених пунктів, що наближається до рівня червоної зони. Ворог просунувся. До росіян звідси 9 кілометрів.
Повністю зруйнована Костянтинівка вщент. Вдалося забратися на точку, звідки видно панораму на місто. Постійно чутно виходи артилерії, також як збивають FPV-дрони.
Центральна частина потрощена через обстріли. Росіяни руйнують Костянтинівку кабами, касетними снарядами, дронами, які регулярно чути у повітрі. Але дивує інше. Люди, які попри все залишаються тут. Частина міста знеструмлена, але в деяких районах ще є світло, вода та газ.
Добрий день! А ви тут працюєте, так?
Да.
Це єдиний магазин, який працює зараз в Костянтинівці? В Костянтинівці це єдиний магазин, який зараз працює?
Чому ж? Аптека ще. Сьогодні просто вихідний.
Жінка не називає імені і не надто налаштована на розмову, хоч і протягом усього діалогу наголошує, нікуди з міста не поїде, навіть якщо ворожа піхота ступить на цю землю.
А дрони тут же часто вже полюють, так?
Сьогодні ще не було.
Ще не було півішок?
Сьогодні ще не було, не чули.
А так часто чуєте, що летають?
Дзищать, і вночі дзищать.
А укриття хоч, ну, виходите кудись?
А укриття може врятувати?
Інколи так. В залежності від чого. А вам зарплату платять, ну, типу...
Те, що зароблю, те й заплатять.
Ага. А власник магазина теж десь тут зараз, чи...
Власник магазину десь в Мукачево. Точніше, не в Мукачево, а воює десь.
Після чергового прильоту десь неподалік до магазину завітали дві жінки, які так само не хочуть говорити. Для Донеччини це звично, бо перше запитання, яке чують ці люди – чому не виїжджаєте?
Я взагалі нікуди не поїду. Поневірятися я поїду кудись. Я вже їздила. Годі, я повернулася.
Багато хто не хоче їхати та кидати усе, що нажили. Тому що якщо ти закриєш квартиру, усе пограбують. Ти ж розумієш, що жодна бабуся не залишить свій холодильник. 80% не хочуть їхати, бо треба усе розпродати і кудись їхати. І оце кудись їхати, а куди виїжджати?
З Олександром випадково зустрічаємося у відносно безпечному кварталі міста, хоча й на місці свіжого прильоту.
Я перебуваю у відносно безпечній частині міста. У тому боці розташований фронт. Це насправді набагато ближче, ніж здається на перший погляд. А тільки що ми виїхали з тієї частини, яка дуже інтенсивно прострілюється, обстрілюється ворогом. І, власне, зараз я перебуваю на місці, де буквально вчора прилетів черговий ворожий снаряд. Очевидці кажуть, що це міна, а ось це, скоріше за все, був вихід артилерії.
З ними, знаєш, треба, щоб працював психолог, а не ось так, що заїжджають і давайте на швидку, виїжджайте, евакуюйтеся.
На даний момент залишається ще приблизно 7300 чоловік. Це переважно вже така категорія населення, люди похилого віку та такі, яким вже нікуди виїжджати.
Здійснювати евакуації доводиться під регулярними обстрілами. Ворог полює з дронів, про що свідчать спалені авто на узбіччях. Не тільки військові, а й цивільні.
Дрони є різноманітні, починаючи від FPV звичайних до дронів, які керуються за допомогою оптоволокна. Це дуже небезпечна річ, я вам так скажу, протидіяти їй дуже важко.
Ви цього ніколи не відчували і ви ніколи не зрозумієте.
Лиза,
Ліза, ти мені тільки допоможеш? Ну, щоб я була поруч з тобою.
я видела их.
Да, звісно, звісно.
Давай.
Давайте, добре, зараз допоможу.
Мішки ми вже винесли, бабусю. Мішки в машині.
90-річна пані Юлія колись була головною інженеркою Костянтинівки. Помешкання жінки в критичному стані. Вона погано чує, повільно пересувається, хоча професійні навички керівника подекуди дають про себе знати.
Це кладемо сюди.
Так, бабусю, давайте швидше.
Я молода жінка. Я бабуся для свого онука, не для тебе. Ти не мій онук.
Добре, у мене бабуся своя є.
Це перехоплювач, да, їхній?
Перехоплювач, так.
Ну да, гудіння чутно дуже добре. Ні, це зараз дрони.
Жінку привозять до пункту, де приймають усіх евакуйованих. Звідти її повезуть до дочки. Щодня волонтери та поліцейські вивозять близько 15 цивільних з міста. Проте щомісяця стає небезпечніше. Фронт рухається, а ворог на підступах.
Аналогові FPV залітають, грубо говоря, до... Ну, от вони всю длину Константиновки, вони пролітають спокійно. Це аналогові, без оптоволокна і без всього остального. Тобто, і якби вони починають активно працювати. Тут зараз, так скажем, Константиновка, так скажем, в клешні її беруть. Ну, я думаю, да, у них це, я думаю, чисто принципіальна точка. Я думаю, вони будуть пытаться обійти. Ну, потому что, ну, бои в городских условиях намного сложнее, чем в полях, посадках. Я думаю, проще обійти по полям и взять її в кольцо.
Досвід Бахмутську та інших операцій показав окупантам, що під час міських боїв вони зазнають шалених втрат. І хоча російська методика ведення війни – це про жорстокість та відсутність цінності людського життя, для росіян навіть при такому розкладі Костянтинівка стане неприступним населеним пунктом.
Зараз батальйони перебудовують бойові порядки, щоб зробити щільність і не допустити просування противника активно в напрямку Константинівки. Там ще трохи лісосмуги густі, є нори, ну, вогневі позиції завчасно підготовлені. Є підрозділи, які Під час вогневого контакту з нашою піхотою, наприклад, да, там зразу відступали, тікали, кидали зброю. От. Були такі, які до останнього воювали.
Костянтинівка зустріла вже традиційними написами, що уособлюють ставлення до росіян, а проводжає новими прильотами, трасами з підбитими авто та антидроновими сітками, що тягнуться до тилових міст, ще й під звуки дронів та вибухи. Військові налаштовані рішуче, знають, що росіяни спробують, але впевнені, ворог не пройде. З Костянтинівки Єлизавета Калітвенцева, 5 канал.
Залізні монстри в Збройних силах України. На Харківщині бійці 57-ї бригади опановують наземні дрони. В бригаді підрозділи з наземних роботизованих комплексів створений нещодавно. Бійці кажуть, це військова потреба, адже безпілотники не лише виконують складні завдання, а й бережуть життя бійців. Як військові тренуються працювати з дронами, бачила Оксана Нечипоренко.
Достатньо зняти з транспортної платформи і наземний безпілотник готовий до роботи. Вправлятися із залізними монстрами оператори 57-ї бригади навчаються щодня. Підрозділ наземних роботизованих комплексів 57-й бригаді сформувався нещодавно. Бійці кажуть, це відповідь на потреби війни.
В першу чергу ми людське життя зекономимо, людське життя. І людина не може виконувати ті навантаження, які виконує роботи. І з допомогою роботів ми можемо заходити, як скажуть, в тил ворогу.
Шкіпер до підрозділу перейшов зі штурмовиків, каже, захотів опанувати нові навички. Про користь дронів знає з власного досвіду. Вони доставляли необхідний вантаж на позиції та незамінні під час бойових виходів.
Коли йде штурмовик, він загружений 40-50 кілограм. На тобі ваги. Коли ти доходиш за 4-5 кілометрів, ти втомлений все одно. І робиш, і виходить, що тоді вже ефект штурма слабший. Ти вже втомлений, в тебе реакція зовсім інша. От коли є, наприклад, там броня, на якій можна під'їхати ближче, то це так само плюси. І коли можна, наприклад, розвідати от дронами, так? Розвідали маршрут, можна знайти місце позиції, що можна відпочити в тому місці, що знаєш, що там не заміновано і тебе там не виявлять.
Зараз бійці навчаються вправлятися з дроном на ім'я Гімлі. Завдання – евакуювати пораненого у безпечне місце.
Наразі происходит евакуація раненого бійця.
Дрон недарма носить ім'я сильного гнома. Попри невеличкі розміри, Гімлі здатний нести на собі понад 120 кілограмів ваги.
Людина може дрон під'їхати, людина може сама, якщо є в змозі, з нього забратися, і ми його евакуюємо.
Також дуже удобно підвозити БК. Дрон може оснащатися турелью для установки крупнокаліберного пулемета і виконувати вже бойові завдання.
Гімлі вже мінував територію та розкладав колюче загородження. Єгозу. Може працювати безперервно по кілька годин як вдень, так і вночі.
Вони оснащені камерами, ти себе не виявляєш, ти можеш сидіти в укритті, в тому самому бліндажі, і можна керувати ним. За ним не потрібно ходити, от, щоб тебе ворог виявив.
Від оператора він може перебувати на відстані від 500 метрів до 10 кілометрів завдяки ретранслятору. А ще Гімлі без проблем долає багно, нерівну місцевість та навіть кущі. Навчитися вправлятися з цим залізним монстром можна за кілька днів. У підрозділі кажуть, потребують охочих інженерів, пілотів та механіків. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харківська область, 5 канал.